Абсолютно неймовірний порятунок дворічної Віолетти Мужичук, про пошуки якої говорила уся країна і за яку переживав кожен із нас. І давайте подивимося на перші миттєвості після того, як дівчинку вдалося знайти.
Да не давайте много водички. А кто конфеты дал? Хорош, нормально. Все нормально.
Дай конфетку, может, потом скушай. Она не ест, она даже. Ну, потом скушай, пускай. Ради бога.
Нагадаю, що дворічна Віолетта загадково зникла просто із власного подвір'я у селі Скрипаї Харківської області.
Гуляла на дворі зі своїм братом, близнята вони. І мама помітила, що братик прибіг в хату, а дівчинки немає.
Мама дворічної Віолетти одразу звернулася у поліцію. До пошуків долучилися понад 1000 людей. Правоохоронці опитали усіх місцевих жителів, оглянули кожен будинок, однак знайти дівчинку не вдавалося. Аж раптом на четверту добу пошуків, коли, здавалося б, шансів на успіх майже не залишалося, як кажуть самі учасники пошукової операції, сталося справжнє диво. Пошуковці прочісували ліс, і саме у цей момент дівчинка застогнала і її почули.
Дуже щільний ліс. Можливо, якби вона не застогнала цей момент, можливо, її і не замітили. Це такий маленький клубочок, який сидів в кушерях, в траві. Ну, вона взагалі це скручена була 15-20 сантиметрів. Це була невеличка, як кошеня.
Віолетта була виснажена, налякана, але без серйозних поранень і, головне, жива. Знайшли її у гущавині лісу за 10 кілометрів від її дому.
Це дуже велике чудо, що ні дикі тварини, ніхто її не чепив. І ми, прочесуючи цей ліс, нас просто заїдали комахи. І ми думали навіть від комах, як вона виживе. Но, бачачи її сьогодні, наверное, боженька і комах відбивав від неї. Вона не покусана була. Як ми тільки взяли на руку і піднесли водичку, вона водю, водю. Це сказала водю, і ми, це просто, це неймовірне відчуття. Як ми її побачили і побачили живу, це, ну, мурашки, це було найменше, що я можу сказати. Мурашки і сльози.
Ми щасливі з того, що Віолетта знайшлася, і принагідно дякую вам за те, що були небайдужі, долучалися до розшуку, зокрема, на своїх сторінках у соціальних мережах робили репости і ділилися відео та оголошеннями про розшук дівчинки.
І хочу наголосити, що ця історія яскравий доказ того, що у разі зникнення дитини звертатися до поліції треба негайно, як це і зробила мама Віолетти. Адже без перебільшення кожна година чи навіть хвилина зволікання могли стати фатальними. Але дякувати Богу, це історія зі щасливим фіналом, яка вкотре доводить, що спільними зусиллями дитину дійсно можна розшукати у дуже непростих, здавалося б, навіть безнадійних ситуаціях. Водночас досі зниклими безвісти в Україні залишається чимало дітей, які загубилися з різних причин. Їхні фото ви можете побачити на сайті служби розшуку дітей. Будь ласка, вдивіться в обличчя зниклих діток. Хто знає, можливо, саме ваша уважність допоможе у розшуку. Якщо ж ви упізнали когось із цих хлопчиків та дівчаток, будь ласка, не зволікайте і одразу зв'яжіться із нами. Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також можете писати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.